Мої вітання, друзі, доброго дня. З вами Василь Гульчук. Займаюся сьогодні обрізкою дерев в своєму саду. От дійшла черга до такого дерева цікавого, незвичайного, екзотичного. Ви бачите його позаду мене. Назва йому мушмула германська. Зараз хочу ближче познайомити з вас з цим деревом. Тому як невідомо по якій причині чомусь в Україні воно мало поширено, але росте воно в Україні дуже добре, плодоносить і взагалі дуже гарне дерево. Цьому дереву майже десять років, як ви бачите, воно таке невисоке, компактне дерево, росте кроною, може рости в будь-якому участку, займає мало місця, але дуже гарне. Плодоносить смачними, незвичайними плодами. Зараз покажу, знайшов ще один плодик під снігом. Ось такими плодами плодоносить. Мушмула германська є декілька сортів. Саме це дерево, це сорт в мене має назву Сочинська. Що саме в цьому дереві? А саме те, що плодоносить воно без запилювача, є самоплідним, саме цей сорт, і є запилювачем для других сортів мушмули. Плоди по розміру середні, але дуже смачні. Сьогодні буду обрізку проводити і помітив, що на ньому є дуже багато молодих пагонів, таких живців, ось таких, які можуть йти на прививки. Тому, кому потрібно, хто захоче мати в себе, можу відправити ось такого живця. Зараз покажу.
Ось приблизно такий живець тут шість-десять бруньок на ньому можна прививати. Прививається вона на звичайну айву. Тут теж я прививав її на айву, тому прививається дуже добре. Зараз покажу самі прививочки. Тому кому потрібно, залишаю номер телефона, вайбера, пишіть повідомлення. Кому потрібно, відправлю. Тут в мене грядка з сіянцями айви. Ось тут. І в тому році я прививав мушмулу. Вже прививається вона двома способами. Перший це за кору і другий брунькою. Обидва прививаються весною. Ось дивіться, мушмула ось така гарна. Ось місце прививки. Привита за кору. Ось ще одна. Теж місце прививочки, привита за кору. А ось тут росте мушмула. Ось вона яка. Привита брунькою. Тобто любим способом прививається. Потрібно тільки мати сіянець айви звичайної, або можна привити на доросле дерево айви на гілочку. Ось теж привита брунькою. Ось проблем з нею немає. Ось теж гарна. Теж привита брунькою. Тому якщо кому потрібно, хто хоче мати в себе на участку, замовляйте. Зараз буду обрізати живці, нарізати. Поставлю на зберігання їх у погреб, то десь приблизно до середини березня вони будуть в наявності. Всім дякую за перегляд.